Сьогодні про таке: наближення миру. Про що американці домовились з росіянами, що Сполучені Штати мають на меті? Росія готова воювати з Європою. Що російський диктатор каже про європейські зусилля щодо завершення війни? Потужні вибухи на Росії. Українські дрони атакували НПЗ і резервуари з паливом. Надходить інформація про підрив нафтопроводу Дружба. Ситуація на полі бою. Український генштаб спростував заяви Кремля про окупацію Покровська, Вовчанська та Куп'янська. Що відбувається на фронті? Про це і інше просто зараз. Привіт. Я Володимир Рабчун, Це Україна сьогодні. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з низки потужних вибухів на Росії. Українські дрони атакували НПЗ, там був нафтопродукт, а також резервуар з паливом у Воронезькій області. Крім того, надходить інформація про підрив нафтопроводу Дружба тільки за цей рік його було атаковано щонайменше чотири рази. Загалом можна сказати, що останні дні були особливо гарячими для окупантів. Є підозра, що в Москві варто готуватися до блекауту. Деталі далі. Росія у вогні та у темряві у Підмосков'ї – блекаут. Десятки житлових будинків залишилися без світла. Та машині світ нічвадна не горить. а тут взагалі ні одного Охрі. у темряві. Росіяни сидять уже не вперше місяць тому у московській області відбулося масштабне відключення електроенергії. Ну що ж, добрі дрони добре попрацювали, хоча окупаційна влада це звичайно ж заперечує. По суті, поетапне поетапне відключення Москви від електроснабження. Це пройде не сьогодні, не завтра, не через Можливо, возможно, на к сожалению не на новий рік. Но з учетом того, що Україна масштабує наліти по території Російської Федерації, то сколько сейчас? По території Росії прилітають українських дронів, Не було такого в 22-23 годах. В 24-му не було. А це вже добрий ранок у краснодарському краї. Місцеві жителі повідомляють про вибухи в Туапсі. Під удар міг потрапити ільський НПЗ, а також один із місцевих портів. О, морги а ще дрони вночі запалили вогні на нафтобазі в Орловській області. О, це вже віщ, О, бля, віщ, І це стандартний початок дня чи закінчення вечора на Росії та, що колись здавалося дуже далеким, стає все більш реалістичним. 25 год это рекордный год по количеству применения дронов по территории Российской Федерации. Помимо дронов начинают прилетать еще и ракеты. Это как малоразмерные ракеты типа пекла, так и, например, дальний Нептун, длинный Нептун. «Нептун-Д» Нептунде і ракети «Фламінго». Під прицілом БПЛА опинилася і Чечня. Місцеві жителі повідомляють, що внаслідок атаки постраждала будівля ФСБ. А також було обстріляно базу підрозділу Ахмат у Это определенный, определенный элемент, Силовий элемент, який играет свою роль і займає свою. свое место в российской иерархии, и причем не последнее. Уничтожение, унижение, раз, разрушение – это очень важно для именно этого направления. Найдем всех и каждого. И это очень важный посыл, чтобы каждый кадыровец понимал, который приезжал в Украину, что так или иначе его найдут. Находим российских генералов, уничтожаем, взрываем. Обычного кадыровца ну, просто размажем очередним дроном по стянки, і ще і доставімо йому пакет від нової почти з е, кусочком сала. Нагадаємо, що в ніч проти 25 листопада Україна атакувала авіаремонтний завод імені Барієва в Таганрозі, який може модернізувати та обслуговувати літаки Ту 95 МС. Таким чином окупанти втратили подальшу можливість експлуатації цієї авіації. Внаслідок удару було знищено два літаки. А 60 шістдесят та а Таганрозі були уничтожены діті. уникальные самолеты, которые уже Россия никогда не сможет произвести, при том при всем, что они были заложены еще во времена Советского Союза. А60 это долгострой, который должен был представлять собой летающее лазерное оружие, такая себе гроза на американской космической программе, но так и не был доведен до какого-либо работоспособного состояния. Уничтожение этого самолета, по сути, ставит э, крест на всей авиационной э, программе, лазерной авиационной программе Российской Федерации. На сегодняшний день у России попросту с уничтожением самолета А100ЛЛ э, ну, пропадает возможность э, с продолжения вот этих испытательных этапов. К созданию чего-то нового. Хотя, если честно, А-100 новое поколение от А50. Ану, уже технически та технологічні била адсталим по сравнению з западними аналогами. Це лише невелика частина того, куди останнім часом залітають БПЛА, вражаючи об'єкти військової та критичної інфраструктури на території Росії. Звичайно, ж міноборони РФ після кожної атаки звітують, що більшість БПЛА було збито. Тільки чомусь після фрази цілі всі ліквідовані в російських телеграм-каналах десятки відео з пожежами. Причина очевидна погана робота ППО. Проблемы с ПВО у России были всегда у Советского Союза. Не был полностью перекрыт перекрыто воздушное пространство никогда у Советского Союза было намного больше возможностей в этом вопросе. Поэтому Россия унаследовала большую территорию, большое воздушное пространство с большим количеством белых пятен, дыр. Через які, звісно ж, е, слідства пораження можуть пролітати. Збройні сили України вже наблизили блекаут у південній частині Росії, тому путінська столиця також може незабаром поринути у повну темряву. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1200 окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 176 тисяч 230 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 6 російських танків, 3 бойові броньовані машини, 12 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Український генштаб спростував заяви Кремля про окупацію Покровська, Вовчанська та Куп'янська. Сили оборони утримують позиції, а загарбники застосовують тактику. Прапоро втикання це коли малі групи ворога просочуються в глиб населених пунктів, встановлюють там російські прапори і фіксують цей процес на відео. Такі групи довго не живуть, але картинку для російської пропаганди постачають детальніше про те, що відбувається на фронті, у нашому військовому огляді. Напередодні візиту спецпосланця президента США Дональда Трампа Стіва Уїткофа Кремлівський диктатор Путін у перший день зими, нібито відвідав один із пунктів управління російської армії, та заявив про наміри створити зону безпеки вздовж кордону з Україною в районі відповідальності. Угрупування північ Путін не знає росіяни не знають де тут Волчанськ це це один Волчанське та Дінгороділіразне і Покровськ-Пакровське. Комсомольский, Красногвардейск Это одно и то же или разное Нет, им все равно Витков фу, втулили О том, что сейчас мы возьмем э, Покровск с Купянском На встречу С американской делегацией Пришли наши военные, сказали, вот карта Вот смотрите, вот это Покровск Вот это Купянск Нифига не, вам наврали Он приезжает в Москву, Путин ему говорит Извини, братуха Ну не Купянск, Вовчанск, но взяли Начальник генштабу армії окупанта Валерій Герасимов доповів Путіну про нібито звільнення міста Червоноармійськ. Так росіяни називають Український Покровськ і Вовчанськ Харківської області. Цю інформацію вже спростувала українська сторона. Ми можемо сказати, що Путін хоче показати побіднує перемогу, якої по суті немає. Оскільки він наврав про те, що російським військам був взять Покровськ, він постійно вред. в отношении Купинска, где ситуация разворачивается как раз не в пользу российской армии. И это нужно особо отметить. Там мы выбиваем противника из этого города. Ну вот. Почему он заявил про Покровск, про взятие Покровска? Потому что там имел место очередной флаговстык. Под прикрытием тумана российские войска там установили свой флаг, сфотографировали его, сбросили в социальные сети. Ну, в общем-то, это пошло наверх и дало основание Путину заявлять о том, что Покровск был взят. Ну, Потім флаг, конечно, сняли, зняли, але называется, вже информация пішла вперед. Також окупанти кинули заяви про наступ на Дніпропетровщині та початок операції зі звільнення Гуляйполя. Противник на наше усилення на севері вводить додаткові резерви. І, очевидно, от ті вже бригади, які вводяться іми. Це ті бригади, які повинні були йти во второму шалоні для развития успіху. Значить, у них резервы не бесконечны. За інформацією Діпстейт, армія РФ просунулася у Покровську та під Мирноградом. Також стався прорив у Степногірську на Запорізькому напрямку. Глава Генштабу РФ Герасимов учора заявив, що Степногірськ оточений. Я так понимаю, що Путіна постоянно дезінформують собственні генерали в істинному положенні на фронтах, приукрашують ситуацію. Беруть території в кредит, ну потім, в общем-то, барашувати, що противник уже втрачає свої атаки, пытаясь подогнать реальність під доклади. Повернувшись у Кремль, Путін демонстративно провів ще одну зустріч із губернатором Курської області. Говорили про переселенців з прикордонних регіонів Курщини. Ну, така от дезінформація, да, бізусловно, вона е, може бути пов'язана квізіту Вітхофа. Конечно же, это будет ему вложено в уши. Я очень боюсь, что потом это пойдет дальше в Башингтон и вырезать в очередную порцию э, давления на Украину. Мол, вы скоро без того потеряете Донбасс, поскольку Путин взял Покровск в кавычках, взял в кавычках Купинск, и далі вы будете дальше терять территорию, поэтому идите на те условия мирного договора, которые вам предлагают, потому что потом будет хуже. Незважаючи на затыча в інформаційному просторі, фізичні бои продовжуються на сумському напрямку. Там масштаб противостояния меньше, потому что и россияне свои основные силы перебросили на те же бригады морской пехоты. Им нужны крайне Покровском и на Константиновском направлении. Но и мы вынуждены были сократить количество своих сил. У Херсоні російська армія, яка раніше воює з мирним населенням. Там окупанти полюють на кожну беззбройну людину. Не здатну втекти від дрона чи каба. Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую. І слава Україні. Окупанти вдарили дронами по Дніпропетровщині. Загинуло двоє чоловіків, ще троє людей отримали поранення. Також загарбники атакували енергооб'єкти у кількох регіонах України. В результаті є знеструмлення у Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях. Там тривають аварійно-відновлювальні роботи. У Москві відбулася зустріч спецпосланця Трампа Віткофа, а також радника американського президента Кушнера з диктатором Путіним. Американці представили параметри оновленого мирного плану після обговорення з Україною у Флориді. Про те, що передувало цій зустрічі, і як зустрічали Віткофа і Кушнера в сюжеті. Американці знову відвідали Росію. Їх зустрів у Внукова спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв. Кремль готується продавлювати свою версію мирного плану по Україні. Там йде процес процес йде серйозний. Вот только що Путін сказав, що він, Лукашенко о том, как обстоятельства на третій. Сейчас, наверное, важне этого. Конечно, людей, которые не будуть, гнушатися нічим, щоб этот процесс. Напередодні Стівен Вітка взяв участь у зустрічі американської делегації з представниками України у Флориді. Ми не просто хочемо закінчити війну, ми також хочемо допомогти Україні здобути вічну безпеку, щоб їй більше ніколи не довелося зіткнутися із новим вторгненням. Переговори були продуктивними, але потрібно ще більше роботи. Було наголошено на певному прогресі, однак конкретних угод не досягли. Ми вже на півдорозі до забезпечення незалежності України. Сьогодні ми мали значний прогрес. Росія має стати частиною перемовин щодо українського врегулювання. Для цього Вітков поїде до Москви. Американські журналісти розмірковують, що Трамп направив до Росії цього разу нетипову команду переговорників Сіба Уіткофа та Джареда Кушнера. У той час, як адміністрація Трампа спішно хоче добитися укладання мирної угоди про припинення війни в Україні, президент Дональд Трамп відправляє до Москви двох своїх високопоставлених дипломатів: це його колишній діловий партнер і його зять, і жодного з них не підтвердили законодавці Сенату. У білому домі подейкують, що Трамп цим показав, що він за особисту дипломатію замість бюрократії. Президент США вірить в те, що саме Вітков і Кушнер, нібито здатні закрити угоду. Забити москва а, сон, московські висті по право перед цим, що разбиті стані паскіто. Є переговорником з російської сторони. Про це сказав сам Путін. Когда вот э, сядем действительно за стол переговоров и будем э, предметно, серьезно обсуждать каждый из э, предлагаемых пунктов для обсуждения. Министерства иностранных дел э, с нашей стороны, со стороны администрации. Это Мединский Владимир Ростиславович, помощник президента, он этим занимался с самого начала. Э, вот, э, ну, э, по э, текущим делам, для того, чтобы организовать всю эту работу. В работу мною включен тоже мой помощник Юрий Викторович Ушаков. Он на связи с американскими коллегами. Но он один не может это все сделать. Это МИД должен делать, ну и отчасти администрации президента. Это же большой, очень большой комплекс. На папроси, котре на обсудити і зафіксірувати, і грамотно прописать, і точки надо де Кремлівський диктатор на прес-конференції заявив, що однією з ключових тем буде статус Криму та Донбасу. А потім взагалі надихнувся і випалив. Російська Федерація готова воювати з Європою. Ми не зібраємося воювати з Європою, я вже потім сторону сказав. Но, якщо Європа вдруг захоче з нами воювати, і почне, ми готові прямо зараз. Перед переговорами від КОФА в Москві щодо мирного плану, президент України Володимир Зеленський заявив, що питання територій найскладніше. Скажу відкрито територіальне питання. Найскладніше питання грошей і відновлення без присутності європейських партнерів акцептувати складно і питання гарантій безпеки важливі конкретика від США і Європи. Тут треба бути дуже обережними, але план виглядає краще. За даними змі, у початковій версії плану з 28 пунктів йшлося про визнання українських територій за Росією та можливість виведення ЗСУ навіть з тих частин Донецької області, які окупанти не зуміли захопити в Україні. Не раз називали це неприйнятним. Також проти таких кроків виступали і європейські союзники України. Візит американських посланців для обговорення миру вже шостий. Попередній був наприкінці літа. Тоді зустріч проходила на тлі ультиматуму, який Дональд Трамп висунув Кремлю. Розчарувавшись відсутністю прогресу в регулюванні війни в Україні, глава Білого Дому дав Путіну спочатку 50 днів, а потім 10 – на досягнення перемир'я. Ми домовилися про серйозні гарантії безпеки, які я охарактеризував як зміни у грі. Ми не думали, що будемо настільки близькими до угоди про захист по статті 5 з боку США законодавчо закріпленої в Росії як зобов'язання не посягати на інші території після кодифікації мирної угоди. Тож ми дійшли згоди, і це ще не все. З того часу. Нічого не змінилося, окрім посилення санкцій. Путін вирішив продовжувати свою криваву війну в Україні. Журналіст Аксіос Барак Рафіт написав, що після Москви післяMoskvy Кофе Кушнер вирушать до Європи на зустріч з українським президентом. До Зеленського ще повернемося. А зараз постає логічне питання: про що американці домовилися з росіянами? Відповідь схоже, є у помічника Путіна Юрія Ушакова. Поки що компромісного варіанту не знайдено, але деякі американські напрацювання виглядають більш-менш прийнятно. Але їх потрібно обговорювати. Деякі формулювання, які нам запропонували, нам не підходять. Тобто робота триватиме. Але це дійсно одне з найважливіших питань. Найважливіше це він про території. Що із цього можна зрозуміти, що результатом перемовин стала домовленість про продовження перемовин. Жодної конкретики. Суцільна вода. Робимо висновок. Московити навмисно тягнуть час. А чого власне прагнуть досягти Сполучені Штати від цього процесу? Відповідь на це питання надав держсекретар США Марко Рубіо. В інтерв'ю Fox News він сказав таке. Тож, те, що ми намагалися зробити, і думаю, певний прогрес є. Це зрозуміти, з чим українці могли б погодитися, що дасть їм гарантії безпеки на майбутнє, що ніхто ніколи знову не вторгатиметься на їхню територію, дозволить не просто відбудувати економіку, а й процвітати як країні, бути державою з економікою, яка зростає. Теоретично, роблячи правильні речі, за 10 років ВВП України може бути більшим за російський. Це якраз ті речі. Зупинити війну, подбати, щоб на Україну більше ніколи не напали, захистити її тривалу суверенність і незалежність, щоб вона не стала маріонетковою державою, а була справді незалежною, суверенною, і дозволити її економіці не просто відновитися, а процвітати і перетворити все це на історію успіху. Саме цього ми тут і намагаємось досягти. США планують повернути Росії заморожені активи після мирної угоди. Про це пише «Політіко». За даними видання, про це американські чиновники повідомили ЄС ще влітку. Водночас, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн і далі наполягає на використанні цих коштів для фінансування України. Натомість це гальмує Бельгія, яку, до речі, підозрюють в нецільовому використанні заморожених російських активів. Тим часом Путін погрожує Європі. За його словами, Росія не збирається воювати за європейськими країнами, але якщо Європа почне війну, Росія готова. За його словами, Європа заважає Адміністрації Трампа досягати миру і висуває неприйнятні для Росії пропозиції щодо мирного плану по Україні. Враховуючи те, що Росія відмовляється від припинення вогню, то саме РФ заважає адміністрації Трампа досягати миру. Та й план не по Україні, а по завершенню російської війни в Україні. Росія агресор, Україна захищається. Але ПУ звинувачує у всьому Європу і створює картинку, де Україна ну такий собі негральний персонаж, за якого рішення приймають інші. Тут ще момент: ці порожні звинувачення диктатор може використати для того, щоб виправдати російську агресію проти Європи. Тобто можна розцінювати це як пряму погрозу. А ще Путін прокоментував ситуацію навколо танкерів російського тюньового флоту в чорному морі. Давайте так спершу нагадаю вам про що йдеться, а далі процитую воєнного злочинця Пу. Схоже, що в Чорному морі російським судам остаточно перестає бути безпечно. Ще один танкер з так званого тіньового флоту РФ зазнав атаки за 80 миль від узбережжя Туреччини. Мід Волга 2 прямував рейсом з Росії до Грузії. На його борту перебували 13 членів екіпажу. Як стверджує Анкара, ніхто не постраждав. За даними Міністерства транспорту Туреччини, пошкоджений, але перебуваючи на ходу Волга-2 зараз прямує в напрямку Сінопа і не потребує допомоги. Танкер Мідволга-2 повідомив, що був атакований за 80 міль від нашого узбережжя, прямуючи з Росії до Грузії з вантажем соняшникової олії. Міністерство транспорту та інфраструктури Туреччини побудований у 2014 році 140-метровий Мідволга-2 ходить під російським прапором і належить средньоволозькі судноплавній компанії. Його маршрут Росія, Грузія, типовий маршрут для перевезення агропродукції та нафтопродуктів. А отже, таке судно автоматично потрапляє в зону підвищеної уваги, як з боку України, так і з боку міжнародних структур, що відстежують можливі схеми обходу нафтових санкцій. Ця атака стала черговим ланцюгом у вибуховій серії для російського тіньового флоту. Нещодавно вже на іншому кінці Атлантики, неподалік від Дакару, в Сенегалі чотирьом зовнішнім вибухам зазнав нафтовий танкер Мерсін з вантажем дизельного пального. Відомо, що у серпні цього року судно відвідувало російський порт Таманін, а раніше неодноразово заходило до порту Новоросійськ. Раніше ще два підсанкційні російські танкери Києру та Вірат були уражені в чорному морі морськими дронами в рамках спільної операції служби безпеки та військово-морських сил України. СБУ продовжує активні дії щодо урізання російських фінансових можливостей вести війну проти України. Морські дрони Сіабебі вивели з ладу судна, які могли перевозити нафти майже на 70%. Мільйонів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції. Зауважило джерело УСБУ. Ці судна також входять до так званого тіньового флоту країни-агресора не використовувалося для обходу міжнародних санкцій. За інформацією українських джерел. Обидва танкери зазнали критичних пошкоджень, фактично виведені з експлуатації. Це тактика така масада. Одних потопили, інші 150 разів думають. Так воно і повинно бути. Я вас запевняю. Поки таке саме не буде в Балтійському морі, ніхто там в Європі чухатись не буде. Ось я думаю, що дуже дуже доречно це було б робити. Наприклад, близько до територіальних вод, наприклад, Польщі та Країн балтії ці люди точно нічого не помітять. От просто закриють очі і скажуть, хтось там плавав. Ні, ми не бачимо, не знаємо і так далі. Та, так воно і повинно бути. Ну бажано топити скрізь, якщо є такі технічні можливості, і Владивосток, а тут по всій точці, щоб вони розуміли, що тиск повинен бути, бо без потоплення цих суден. А, нічого нічого не буде буде не зрозуміло всім, що все серйозно. А так і потрібно працювати. Так і потрібно працювати, щоб праця назавжди запам'ятала, що з Україною не можна зв'язуватись. А так і що сталося всього за кілька десятків морських миль від турецького узбережжя, викликали різку реакцію на Анкари. Президент Туреччини Рече Пердоган назвав ці події тривожним загостренням ситуації. Война между Россией и Украиной явно угрожает безопасности судоходства в Черном море. В пятницу в нашей исключительной экономической зоне произошло тревожное обострение ситуации, когда были атакованы торговые суда. В частности, мы никоим образом не можем оправдать эти нападения, угрожающие безопасности судоходства, жизни и окружающей среде в нашей исключительной зоне. Як бачимо, російський тіньовий флот більше ніде не може почуватися в безпеці. Удари українських морських дронів, а також резонансні атаки на танкери показують, що Кремль втрачає свободу маневром на морі. А кожен знищений або виведений з ладу танкер це не лише фінансовий удар по Москві, а й серйозний удар по егом російського царька. Але це ще не все. Паралельно Київ завдає ударів по тилу Росії матінки. Збройні сили України у листопаді не менше ніж 14 разів атакували російські НПЗ за допомогою безпілотників. За оцінкою агентства Bloomberg, це рекордна кількість ударів по стратегічній нафтовій інфраструктурі РФ за весь час повномасштабної війни. Так, от за словами диктатора, Росія може збільшити удари по українських портах. По перше, тіньовий флот це незаконно, але цю тему Путін чомусь оминає. По-друге, з атаками на танкери чи без них Росія посилюватиме удари по Україні, якщо матиме таку можливість. Наостанок про офіційний візит президента України в Ірландію. Зеленський, зокрема, виступив в парламенті країни, подякував за підтримку і сказав, що зараз мир ближче, ніж коли-небудь. Раніше президент поділився кількома деталями щодо мирного плану. Є зараз 20 пунктів, які були напрацьовані в Женеві. Які були допрацьовані у Флориді, деякі речі ще треба опрацювати з того, що я бачив, Америка робить серйозні кроки, щоб закінчити війну так чи інакше. І наше завдання, і я впевнений, що це наше спільне завдання усіх в Європі дійсно закінчити війну, а не просто отримати паузу в бойових діях. Потрібен достойний мир, щоб це дійсно відбулось на стороні миру, мають бути справді всі. Всі в Європі і всі нації, які мир цінують, на сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.